Подивися в ці очі, кате, подивися в них, сучий сину, ти прийшов це дитя визволяти і від мами звільнив дитину. Подивися в них, звіре хижий, ти ж залишив дитя без дому, воно навіть не має їжі в напівмертвому місті пустому. Подивися в ці очі, чуєш? Пригадай їх, як будеш здихати. Ти своєї душі не врятуєш, ти за все будеш відповідати. Ну а поки дивись в ці очі, стільки болю в цієї дитини, хай приходять до тебе щоночі, переслідують щохвилини. Ти не матимеш спокою, вбивця, і прощення тобі не буде. Подивися, то ж ти зробив це. У світах проклянуть тебе люди, тебе навіть свої зневажають. Десь за рогом чи, може, в підвалі тебе тихо уб'ють і закопають, бо ти докази знаєш і деталі, і в обіймах тієї ночі, коли будеш ти, звіре, здихати, пригадай ці дитячі очі, це за них тобі, кате, відплата.